Всім привіт! І сьогодні я починаю своє нове виживання на версії 1.20. І так, переходимо до добуття дерева і подивимося, що у нас є в скрині бонусів. В скрині бонусів у нас тут є там паросток темного дуба, можна буде посадити. Сокира, ну, їжа, картопля. Ну, початкові інструменти і ще деякі речі. Зараз добудемо ще дерево. Ще какао-боби вроді є. Дивіться, там лама є. Забираємо факели. Добуваємо акацію. І так, я не знаю. Поки що ми, напевно, зараз добудемо кругляку для кірки, для меча. Будемо кудись в якусь сторону бігти. Б'ємо самі для їжі. Так, скрафтимо верстак зараз. І так, де тут можна добути камінь? А тут можна його добути. О, кругляк. Добуваємо ще зразу, щоб на пічку було. Вже меч можемо скрафтити і кірку. Зараз ще на пічку. Назбираємо. Ну, класно, ми вугілля знайшли. Зараз ми його також добудемо, воно нам буде потрібно, я думаю. Переплавляти їжу, руди. Скрафтили кірку. Зараз ще пічку крафтимо. Меч теж скрафтили. У нас є ще лосось. Так, хліб сюди. Добуваємо вугілля. Тут, я думаю, його трошки є. Звісно, не так сильно багато поки є, але ще є. А може і багато його тут є. А, тут земля, добре. Добуваємо його. Перший рівень у нас вже трошки зависає щось. Але то таке.
То вже остатки вугілля, напевно. Вже другий рівень, це класно. І останнє вугілля пойде. Добули, зараз вибираємось з цієї, можливо, шахти. Я не знаю, чи там щось є, але я туди лізти не буду, не хочу. Ламаємо землю. Ну дивіться, ну ми в такому прикольному місці заспавнились. Тут є десь деревня, я думаю, може бути. Давайте ще акації добудемо. Ми ще й бо біля річки або біля моря, океану. Добуваємо акацію. Там вроді внизу якась шахта є. Ми, можливо, туди заглянемо. Там, може, желізо є. Давайте скрафтимо факели, бо трошки погано там видно. І бажано нам вижити, бо буде не класно, якщо ми помремо. Ну дивіться, тут вугілля є. Я вже щось подумав, що там бедрок є, але в цьому логіки нема, що так швидко бедрок буде. Добудемо це вугілля і спустимось вниз. О, дивіться, там теж є вугілля. Його, напевно, теж зараз добудемо. Добули вугілля тут. Я не знаю, в першій серії, напевно, ми ресурси будемо добувати. А далі ще буде видно. Хоча ми тут довго не зможемо бути, в нас їжі небагато, щоб в шахті бути. Взагалі, то у нас поки вугілля трошки вже є. Треба було, напевно, їжі подобувати, мобів побивати, щоб мати їжу і тоді вже спускатись сюди. Бо у нас їжа закінчиться, хоча трошки в нас є їжі, в принципі. Можна буде пережарити м'ясо і рибу. Так, спускаємось далі.
Темно, темно, темно. Давайте яблучко з'їмо. Я желізо вже перше знайшов. Зараз, напевно, поставимо пічку, поставимо переплавлятись желізо це, щоб скрафтити желізну кірку і ще то це саме головне. І нам може ще на меч хватить. Так, добуваємо його. Зараз ставимо пічку, тільки я ще факелів трошки скрафчу. Пічку поставили, ставимо желізо. 6 штук. Ну нам, по ідеї, хватить на те, що я казав. Все скрафтити. Тільки головне не забути, що ми тут пічку лишили. Ну, дивіться, тут мідь є. Я думаю, її трошки можна добути. Хай буде. Не знаю, чи вона нам в цьому виживанні потрібно буде, але хай трошки буде. Блін, я впав. Долазимо. Вибираємось. Так. Ліземо тако потрошки. Помаленьку, потихеньку. Так. Сюди блок ставимо. Тут темно трошки. Ставимо факел. О, дивіться, ще жила желіза. Це класно. Ще, напевно, треба буде їжу ставити, щоб вона переплавлялась. Ну, жарилась точніше. Тут золото є, можна буде його добути, як желізну кірку скрафтити. Тут ще желізо. Тут його навіть більше, ніж там в минулій жилі. Ні, ну багато його тут. То файно. Мені здається, що ми скоро навіть сет з броні зможемо зробити.
Внизу там зомбі. Там щось світиться, вон там вон зверху желізо. Вон там теж желізо. Тут моби є там, вот там вон теж желізо. Напевно, вертаємось назад. Крафтим то, що треба. Почекаємо, поки їжа Йо-моє. Чуть я не помер. Щось це в планах в мене не було такого. Падати так, а я чуть впав. Ну нічого, свої плюси є. Я знайшов лазурит. Ну тепер ми знаємо, що тут є. Тоже шахта, це від того каньйону, я так розумію. Вибираємо звідси. Нам не хватило блоків. Так. Добуваємо. Чекай, я туди, куди треба вертаюсь, ні? Ну так. Добре. Так, забираємо звідси желізо, ставимо свинину жаритись. Блін, я її нечайно викинув. Верстак сюди. Ще жаримо лосось. Картоплю не будемо жарити, ми її будемо садити. Лосось вже, по ідеї, пережарився, ставимо желізо. Ще жарити. І так, крафтимо зараз щит, меч і кірку. Меч і кірка. Якраз золото добудемо. І зараз почекаємо, щоб пережарилось. Пережарилось желізо. І будемо йти далі. Давайте здоров'я відновимо, що. Взагалі нам скоро звідси нам треба вибиратися. Їжі все-таки немає. Блін, наші хп трачу. Йо-моє.
Давайте я до вас повернусь, коли желізо пережариться. А поки буде пауза. А я ще желізо знайшов, кстати. Ставимо ще це желізо. І я повернусь до вас, коли воно переплавиться. Желізо переплавилось. Крафтим броню. Ну і ми тепер маємо майже повний сет желізної броні. Забираємо верстак і пічку. Біжимо туди тепер. Поки не будемо їсти. Хай буде 2,5 полоски їжі потрібні будуть. Тоді будемо їсти. Я желізо ще знайшов. Тут якраз на шолом хватить. Чекай, я не то поставив. Хоча верстак нам теж потрібен зараз буде. Йду редстоун той добуду, я забув про нього вже. Вже шостий рівень у нас. Піднімається потрошки. І до нас якось зомбі добрався. Він впав вниз. Блін, я же залізти не можу. Не падає туди, куди й той зомбі впав.
Все, заліз. Блін. Блін. Сам казав не падати, сам падаю. І так, давайте, може, отако зробимо. Далі. Так. Йдемо золото добудемо. Тільки одне. Я понял. Добре, вертаємось назад. Скрафтим шолом. Крафтим лопату ще. Забираємо ресурси. Я думаю, вниз спуститись. Блін, казав не падатись. Падай. Що, тут нічого нема? Я понял. Хоча давайте тут блок зламаємо цей. Ладно, тут нічого нема. Можна було сюди не лізти. Забираємо факели.
Залазимо сюди. Ліземо наверх. Що, давайте зразу тут ще підемо чуть-чуть. Дивіться, перші алмази, йой. Це класно. Я вже хотів наверх підніматися. І алмази. Круто, а один алмаз є. Ладно, давайте сюди підемо. Може, ще зараз знайдемо. Так, ще нижче спускаємось. Ми знайшли ще золото, це класно. Там може ще щось буде. А може і не буде. Буде видно зараз. Так, у нас факели закінчуються. Давайте скрафтимо ще. Блін, я впав. Залазимо наверх. Помаленьку потихеньку. Ставимо факели. Йдемо сюди, я не знаю. Поки більше нічого ми не знаходимо. Знайшли золото і кріпер. Кріпера вбили. Золота тут уже трохи є. Не то, що минулі рази. Тут його більше, ніж два минулі рази. Так, забираємо його. Йдемо сюди. Тут лава є. Ще золото. І зараз подивимось, що тут є.
Копаємося сюди. Дивіться, ми спавнер знайшли, це класно. Реально дуже класно, що тут лава. Спавнер зомбі. Ну, я думаю, на цій ноті зараз дивимось, що в сундуку. Подивились. Робимо так, спавнер освічуємо. Ну, я думаю, на цій ноті можна закінчити це відео. Ми знайшли перший свій алмаз. В кінці знайшли спавнер. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім па-па.